Одного разу в одному далекому королівстві, в іншій його частині, у своєму палаці вечеряли Арієль та її коханий принц Ерік. Вони їли смачний торт, у них була романтична вечеря при свічках. Аж раптом у двері подзвонили і постукали, і забігла, не дочекавшись навіть відповіді, хто ви думаєте? А не догадаєтеся, забігла Hello Kitty. Привіт! Ой, вибачте, що перериваю вашу романтичну вечерю, але тут така справа, моя молодша сестричка перетворилася на русалоньку. На русалоньку? Так, тому, окрім як до вас, не знаю, до кого звернутися. Вибач, Еріку, сяду тобі на руки, бо щось у вас стула нема зараз тут, не бачу. То треба її рятувати? Ой, ой, як важко. Дихати нема чим. У вас тут є ванна. Маленька Кіті, що з тобою? Бачиш, Аріель, я тут русалонька. Ой. Зараз щось будемо думати. Треба негайно ванну знайти. Тримайте ванну. Ой. Присяду тут біля вас. Так. Плюх, фу, нарешті водичка, як добре. Дякую. Нема за що. Я сестричка Аріель Анабель. Теж була колись русалонькою. Тому я вам обов'язково допоможу. Відправимось у наше підводне царство. Ура! Побуваємо у світі русалоньок! Добре, вирушаємо в дорогу. Сестри русалоньки і Анабель якраз плавали у морі. Пірнаємо! Ура! Юху! Привіт, сестри! Ви до нас? Так, у нас дуже серйозна справа. Це я. Плюх. Ай. Ти стала русалонькою? А що було перед цим? Розкажеш?
Ой, ну перед цим, ой, заплину до тебе на хвостик. Перед цим, ви знаєте, я вдома, поки Кітті не бачила, дещо з'їла. І що ж ти з'їла? Ви знаєте, там була така золота рибка, і я її проковтнула. Отак. Це ж була чарівна рибка. От ти перетворилась тепер на фею риб. І що ж мені тепер робити? Ну, знаєш, я колись чула, що для того, щоб розчаклуватися і знову стати кицею, тобі доведеться пожити серед нас і зробити сто гарних справ. Ого, а як же моя родина? Не хвилюйся, ми будемо про тебе дбати, як про рідну. Ну, а як, а інакше ніяк не можна. Ви знаєте, як наша мама буде сваритися? На жаль, інакше ніяких варіантів. Ой, друзі, то мені треба терміново робити сто гарних справ. Ніколи не їжте без дозволу те, що не можна, бо ще на рибу перетворитесь, як я. Отак от. Все буде добре, не хвилюйтеся. До наступних зустрічей, друзі. Па-па!